Добрий ранок, добрий ранок всім. Новий рейс починається. Їдемо назад додому. От, дивіться, яка ситуація. Вчора я вигрузився в понеділок. Я думав, що я буду. Я думав, що я буду чекати груз. Але вчора я зранку вигрузився. І вони мені зразу дали загрузку назад додому. Зразу в той самий день. І, получається, я вже так вчора дуже не знімав, тому що вони мені дали аж чотири загрузки. У мене було вчора чотири загрузки. Я був дуже цей, ну, дуже зайнятий, як вони тут кажуть, дуже busy. І я загрузив вчора за один день чотири загрузки. Ну, вони прямо були, правда, були радом, рядом всі одна від одної. Але це все одно не було, не було легко. Бо кожен має свої ці, е, свій час, там затримка йде грузитися і так далі. І, але я встиг. Встиг, загрузився. Ну і будемо їхати далі. Будемо їхати не далі, будемо їхати додому. Так що я дуже радий, що ми вже йдемо додому, що ми тут не сидимо, а будемо вже їхати зараз тут ранок. Отак, отут я грузився, остань... це була моя остання загрузка, оце. А вон там я в тому болоті спав. Я трохи сюди виїхав, бо там я не міг навіть з машини вийти, е, пройти з кругом машини, подивитися, чи все, бо там дуже сильно болото. І вчора були тут дуже сильні дожді, в мене, <laughs> в мене капець, в мене всі капці. Я вчора практично ходив по коліна, не знаю, в них такі ці, ніби все рівно, рівно, але вийти з машини, <laughs> вийти з машини, все, капець, по котики стоїш в воді. І я так вже і ходив <laughs> в тих мокрих кросовках, чоботів в мене нема, в мокрих кросовках цілий день. О, та й таке, але нормально. Нормально, що ми загрузилися і будемо виїжджати. Так що зараз я десь заїду, напевно, на заправку. Першу візьму кавуську, та як все зранку кавуську. І поїдемо. Давайте, погнали, подивимось, що там буде. Ой, дивіться, який туман. Заїхав я вам, так я казав, заїхав я на заправку. І цей. Зараз візьму якоїсь кавки собі та якогось солодкого засолодити душу, так як я це люблю. І поїдемо далі. Так, нічого не видно. Я, <laughs> я сюди як заїжджав, я з дороги цієї заправки не бачив. Я, я просто включив навігацію, щоб мені показало. Бо я не знаю, на камеру як видно, але якщо далі дивитися, ну практично не видно цієї заправки з дороги. Я не знав, який в мене цей з'їзд на неї.
От, і цей. І мусив включати, щоб не пропустити поворот, включити навігацію. Де тут стати, де тут стати? А от тут десь вони виїжджають. А я заїду цей. На колонку. Бляха, колонки всі забиті. Мені десь так по шурику стати, щоб навіть задом нікуди не заїжджати, але тут нема. Тут дуже всіх багато. Come on. Зараз ми підемо. Я вчора виспався, я поспав гарно. Спав я багато, забив я на все. І просто відрубався десь годин на дванадцять. На... Ну, може дванадцять я аж так не спав, ну. По годиннику в мене вийшло дванадцять годин з чимось. Бляха-муха, давайте десь мені би тут дюру. О, є дюра. Щоб я просто так став рівно. Чик. І все. Не треба мені задом нікуди заїжджати. Де воно є? Зараз я вдінуся. І ми підемо. Візьму я вас з собою. Я взагалі-то купив собі. Я купив собі цей, на груди таку цю, щоб ходити, щоб в руках камеру е, тримати. На груди таке кріплення, що чіпаєш, і камера буде просто на грудях стояти. І ще я одну собі купив, а чогось я вдома забув цього разу. І ще я одну собі купив на цей. Е, бо часом щось хочеться в руки взяти, показати, але так як ти їдеш, ти не можеш, ну взагалі не, не можна так робити. Е, то я купив собі ще на голову кріплення, що я тепер можу їхати, їхати і головою крутити, і це, і руки в мене бу-, і руки в мене будуть на рулю. От, так що, ой, все воно то коштувало копійки, це треба було вже давно, давно то все купити. Так що давайте йдемте візьмемо якоїсь кавуськи.
Окуляри можу взяти. Часом цей. Часом я щось я далеко не бачу. Подивитися щось далі, то не видно. Я часом іду в Бургер Кінг чи там чи ще кудись. І бляха, а в них вивіски на стіні, але вони далеко. І я весь час вертаюся назад до машини, щоб взяти окуляри, бо я не бачу. Я не бачу, що там пише і що вибрати. Туман у нас сьогодні, на це зараз таке і буде. Туман, туман. Дорога закрита, сніг. Бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Давайте знімлю вже всередині, бо ще, напевно, забіжу в туалет. Ну, йдемте, візьмемо каву. Отут в них все, бачите, все для траків продають. Антени. Антени тут є для машин. Та все в них тут. Так, щоб щось докупити по шурику. Звісно, тут нема такого, щоб там щось дуже ж так ремонтувати машину, але таке основне є.
Yeah, he said he's at the yard at seven.
Зараз наберемо кавку.
Uh,
Is something wrong with this one or?
it's cleaning.
Oh, it's, and this one too?
Cleaning.
Okay.
It takes about like five, six minutes.
Окей. Ладно, наберу кавку, потім включу. Ну що, вийшов я з заправки, взяв я собі вон кавуську. О, і взяв я собі такий кейк. Перекусити, посолодити трошки. А й будемо цей. Будемо їхати. Будемо їхати. Так що давайте. Подивимося, чим я зможу вас цього разу удивити. <laughs> А там вже нічого не лишилося майже. Чим вас удивляти, ви вже все побачили. Ну, але подивимося. Давайте тоді. До зустрічі.
А тут вага відкрита в них. Ця вага. Я ніколи не бачив, щоб ця вага була колись відкрита. Вся вона була закрита. Ну, але заїдемо, подивимось, що вони хочуть. А вон чувак, напевно, пролетів вагу, з лівого боку на дорозі стоїть. Гружені траки пише на в праву лінію ставати, right line. Empty truck, left line. Що, то що? Ну, а ми їдемо в цю лінію вправо. А, купа траків щось позупиняли з правого боку. А нам нічого не сказали. Оце все з правого боку. Щось вони в них хочуть. Тож треба так багато зупинити. І всі вони, інтересно. Навіть нема вже де ставати. Окей, поїхали далі. Погода сьогодні дуже гарна. Дуже свіженько після дождя. Вчора цілий день, цілий день дощ падав. Рішив я заїхати на цей, на заправку. Заправлятися я не буду, солярки в мене хватить виїхати з Каліфорнії. Але я стану покупаюся, бо тому що треба покупатися. Чекайте, чекайте, тут закрито, бо я люблю там ставати біля... Їдемо сюди. Станемо тут. А, бо вони там миють цей. Вони миють заправку. І там перекрили, де я люблю ставати.
Тірі-рі-рі-рі-рі, підемо покупаємося і будемо ми свіженькі знов. А зовсім інакше, як покупаєшся. Опа. А нікого нема. Так, ми зараз скоренько заїдемо. Оп. У-у-у. Зараз подивимося, чи вони душі є свободні. Бо можна чекати часом годину. Я не хочу чекати. Я тоді, напевно, на другій заправці десь стану. Опа, очкарик. Зараз подивимось цю application. Я поставив себе. О, два, два душа є свободних. Зараз я чик куплю. Не куплю, а за свої поінти. Все. Чик-чик. Пілікнуло. Душ готовий. Опа. Душ готовий. Ой, нарешті я вдіну чисту футболку, все чисте вдіну. Буде просто кайф їхати. Де моя рюкзак. Візьму свої речі. Візьму рушник. Рушником я користуюсь тільки своїм, там є рушники. Але я цими рушниками не витираюся їхніми. Я їм не довіряю, тим рушникам. Яка там температура? сімнадцять, може якусь кофту вдіти. Напевно, вдіну кофту. О, щітка моя! Де вона була? Я цю щітку зубну вже шукаю і шукаю. Думаю, де вона пропала?
Щітка була аж на горі десь там. Ну все, йдемте. Йдемте в душ. Йому кошельок. Душ у нас перший. дванадцять триста сорок три код. Перший дванадцять триста сорок три. Ну давайте. Я йду. Може взяти з собою, вас з собою взяти. Просто я не хочу цей робити. Де ключі? Робити велике відео там на годину, на сорок хвилин. Я хочу триматися так приблизно тридцять хвилин, тридцять-двадцять п'ять. І все. Щоб лишнє нічого, краще десь вам знімлю цей. Десь вам знімлю, щось покажу з цього, з дрона. Ну, диспетчерам треба вислати цей температуру прицепа. Я можу фотографувати. Я можу фотографувати і їм висилати. Це те, що вони хочуть. А зранку, зранку і вечором я їм мушу висилати це два рази в день, щоб вони бачили, що з ріфером все нормально. Все, зараз вишлю по емейлу. Все, вислав. І погнали. Погнали в душ. Я вже, по-моєму, вас цей. По-моєму, я вже був тут. Отак виглядає воно в мене на цьому. Вон пише душ який, перший душ і код. дванадцять триста сорок три. Вон перший.
My friend, you might have extra shower.
А, maybe.
Окей, one second. Ой, коротше, прийшов я вже з душа, сходив я в душ. Мене там чоловік один перебив і почав до мене говорити е, по-англійськи спочатку. Він захотів, щоб я йому дав, він мене питався, чи в мене є душ ще один додатковий, щоб я йому е, купив душ. А оказується, він е, говорить ще по- по-русски, він з Азербайджана чи звідки там. Ну, і ми трохи розговорилися, то я так е, цей, е, не це саме, е, нічого і не зняв. Коротше, дав я йому душ і їдемо далі. Давай.
На вагу заїдемо, вага відкрита. Тут вага обично ця все постійно закрита, ну але, але цього разу і вона знаходиться на rest area, а цього разу вона відкрита. Не пропустив.
Have you pop the door open for me a minute?
Hi!
What are we hauling?
Uh, produce uh, grapes.
Have a nice day.
Yeah, thank you.
Ну що, от ми і приїхали нарешті додому. І вигружатися я буду завтра, я не буду вигружати, сьогодні вже вечір, як бачите, ніч. У мене вигрузка та якби на завтра, на ніч, та як на ранок, на післязавтра. О, так що будемо вигружатися післязавтра зранку. І надіюсь я, сьогодні що в нас? Е, я вигружаюся так як в суботу. І я надіюсь, надіюсь, що я вийду назад на роботу в понеділок. Але диспетчера мені пишуть, що цей. Коротше, що щось там в них не дуже все нормально з грузами. Але я пробую щось зробити, якісь гроші перед святами, тому що і так цілий рік було так, я б сказав, тяжко, хоча б, хоча б повну зарплату взяти цього <laughs> місяця, я так надіюся. От. Так що, давайте. До побачення в цій серії. Зустрінемось в другій. Давайте, пока.